Місцева жителька Світлана Гегельська розповідає, завчасно почала готуватись до Великодня. От і сьогодні, каже, прийшла на центральний ринок, аби купити яйця та м'ясо.
Готую буженіну, ковбаску начиняю, пасочку печу, яйця крашу.
Додає, паски щороку пече власноруч, тому зростання цін на продукти до свята помітила.
Борошно є, да, подорожало, яйця то однозначно подорожали, цукор.
Натомість місцева жителька Тетяна Борейко каже, до Великодня ще є час, тож купуватиме продукти згодом, а паску цього року планує придбати, а не пекти.
Буду купувати паску, так. Бо роблю, пекти нема коли. Що купувати? А як усі. Колечко ковбаски домашні, помідори, огірки, сало копчене.
Людмила Семенченко каже, не буде збирати великодній кошик на освячення, а святкуватиме Великдень вдома.
Як збирається сім'я, зараз сім'я вже рідко збирається, тому що всі дорослі, всі десь е, е, окремо живуть. Тоді все на столі, як положено, і холодець, і е, олів'є, як кажеться, і м'ясні страви, і голубці. Все, що вміє хазяйка робити, те вона й ставить на стіл, тому що приходять найдорожчі люди.
Аби порахувати, оскільки черкасцям обійдеться зібрати свій великодній кошик, знімальна група Суспільного розпитала про ціни на паски, яйця, домашню ковбасу, сир та хрін. Продавчиня Людмила Тюлько говорить, нині яйця продає від сорока семи до сімдесяти гривень за десяток, в залежності від розміру та сорту.
Яйця привозять з Катеринопіля, Черкаська область, і е, Лохвиця Полтавської області. До Великодня, звісно, більший спрос на яйця, тому що це свято, свято яйця, можна сказати, Паски.
Паску на ринку продають від двадцяти п'яти до двохсот гривень, в залежності від розміру та ваги. За кілограм домашньої ковбаси потрібно віддати від чотирьохсот до п'ятисот гривень, а шматок твердого сиру вагою у двісті грамів коштує від шістдесяти гривень. Баночка хрону сто вісімдесят грамів від двадцяти п'яти до тридцяти гривень. Відтак, мінімальна сума за набір продуктів становитиме п'ятсот п'ятдесят гривень. Аналітик Українського клубу аграрного бізнесу Максим Гопка говорить, в цьому році великодній кошик українцям обійдеться дорожче, ніж торік.
Якщо ми казати за банальний розмір кошика, звичайний, саме простий, це традиційне пасочки, десяток яєць, сіль та хрін, наприклад, загальна вартість такого кошика вийде чотириста двадцять сім гривень. Це приблизно десь на тридцять три відсотки більше, ніж в минулому році, але якщо ми хочемо додати ще в цей, в цю корзинку і гірчицю, ковбаску, там сир твердий, загальна вартість вже вийде вісімсот сорок сім гривень, це на двадцять три відсотки більше.
За словами митрополита Черкаського та Чигиринського владики Іоанна, кожен продукт великоднього кошика несе свій символізм.
Пасха – це є символ Царства Небесного. Вона робиться солодкою, оздобленою горішками, різними сухофруктами. І тому це як символ тої солодкості, яку ми очікуємо в Царстві Небесному. М'ясо – це символ заколеного агнця, який взяв гріхи всього світу, взяв наші гріхи і викупив людський рід від прокляття, смерті і відділення від Бога.
Проте, говорить, наповнення кошика є неважливим, а суть Великодня криється не в стравах, а в духовності.
Потрібно розуміти, що сама головна мета освячення пасок і великодніх кошиків – це для того, щоб після довготривалого Великого посту ми могли розговітися благословеною Богом освяченою їжею.
Оксана Ковтюх, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.